Вітання, дорогі друзі! З шістнадцятого по двадцять друге червня триває всеукраїнський онлайн-фестиваль художньої літератури, ініційований Українським інститутом книги. Цьогорічна тема тижня читання – арабески книжкових шляхів. Тематика п'ятого фестивалю дня фестивалю присвячена українській класиці. Я, провідний бібліотекар відділу абонементу СОНБ, пропоную вам прослухати уривок «А народ воювати не хоче» відомого українського гумориста Остапа Вишні, уроженця села Грунь на Сумщині. Його дотепні, життєлюбні твори і досі дарують читачам усмішки та добрий настрій. Завітайте до нашої бібліотеки, у фондах ви знайдете повні видання творів Остапа Вишні та зможете краще познайомитися з його неоціненною літературною спадщиною. І так, до вашої уваги уривок «А народ воювати не хоче». Свербить панам воювати, і не спиться тим панам, і не лежиться, крутяться пани на своїх ліжках лежавши, і весь час їм уважається, що кожний з них не менший, як генерал, а перед ним армії, корпуси, дивізії, артилерія, кавалерія, авіадивізії, мотодивізії. І що з кожного з них у кишені атомна бомба. А він стоїть і командує: «Вперед!» Гармати стріляють, літаки гудуть, бомби рвуться, кавалерія рубає, противник урозтіч, панове війська за ним. Така баталія, така баталія! Аж сам пан не витримує і кидається в, в атаку. Гурра! І в цю мить прокидається. Лап, ні тобі артилерії, ні тобі кавалерії, ні мота, ні самольотів. У руках у пана шмат одірваної в бою шовкової піжами. Та й усе.
Привид, марення. А як же ж хочеться панам воювати? До болю, до різачки. Уолл-стріт хоче, щоб усенький білий світ, щоб усю земну кулю в сейф. Клац ключем. Моя земна куля, моя. Сиди тоді собі спокійно і визискуй. Натиснув на одне місце, пливе золото вагонами, пароплавами, транспортними літаками. На друге місце натиснув, каучук везуть. Ще натиснув, уранова руда, пшениця, вовна, скот. Все везуть панові, що на землі, що й під землею, що на воді, що й під водою, що в атмосфері, що у стратосфері. Усе його, все панове. Він тільки він хазяїн єдиний. Дякую вам.